Вітаю в ефірі «Деталі» на двадцять першому. І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Коноплі замість саду. У Мукачеві викрили плантацію з двометровими наркотичними рослинами. Біда у сусідів. У Словаччині розбився медичний вертоліт. Відомо про чотирьох загиблих. Газ чи дрова? Наші журналісти розкажуть, як зимуватимуть закарпатські селяни. Дивіться далі. Небезпечне будівництво біля садочку. Вихователі та батьки вимагають встановити захисне покриття на будівлі колишньої хімчистки на Белінського, яку зараз активно ремонтують. Цеглини та арматуру збирають просто з дитячого майданчика. У мікрорайоні Паланок виявили наркоплантацію сімдесяти двох кущів конопель. Двометрові рослини виявили в одному з приватних дворів Мукачева. З такого врожаю могли б вийти кілька кілограмів наркотика вартістю близько триста тисяч гривень. Правоохоронці шукають власника плантації.
Будинок належить особі, яка зараз перебуває в місцях позбавлення волі за вбивство. Власне, поліція встановлює, хто власник цієї, так сказати, наркоплантації. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті триста десятої Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі від трьох до семи років.
У Словаччині розбився вертоліт швидкої допомоги. Загинуло чотири людини. Трагедія сталася пізнього вечора середи у гірському районі, неподалік міста Банська Бистріца. Гвинтокрил викликали для порятунку туриста з Канади. Однак одразу після зльоту контакт з ним було втрачено, повідомляють словацькі ЗМІ. На борту перебували рятувальник, лікарка, пілот та пацієнт. Всі вони загинули. Причини трагедії наразі з'ясовують. Як перезимуємо? Закарпатські села почали готуватись до холодного періоду заздалегідь. Найпопулярніші нині – дрова. Але й вони після анонсованого здорожчання енергоресурсів суттєво додали в ціні. Наша Ірина Крупко розкаже, чим селяни зустрічатимуть холоди.
Марія Йосипівна вже другу зиму планує пережити на дровах. Обігріти будинок газом старенький не по кишені. Хоча дрова теж стають розкішшю, дорожчають щозими. Підходить старенький тільки вже поколота деревина, яка у вересні додала в ціні близько сотні, якщо порівняти з весняною вартістю.
Це мені треба на місяць мої чотири-п'ять пенсій, щоби на один місяць виплатити газ. Люди перекинулися на дрова. От такий будинок, як наш, де є п'ять кімнат, які треба отоплювати, нам треба п'ять машин дров. Це, якщо рахувати, на одній машині вісім кубів.
Нині вісім кубометрів дров вартують більше чотирьох з половиною тисяч гривень. Весною було вдвічі дешевше. А у дві тисячі п'ятнадцятому за вісім кубів просили дві тисячі шістсот гривень.
А за вісім кубометрів колотих дров доведеться викласти більше шести тисяч гривень. Але якщо закупити наперед, можна зекономити. Так зробили в селі Кам'яниця. Дровами тут планують отоплювати весь дитячий садок. От тільки спеціальні котли ще тільки в процесі встановлення. Поруч газові котельні. Але їх, кажуть, задіюватимуть тільки у виключному випадку, бо задорого.
Закупили вісімдесят три квадратних метри. Було, підготовка була березень, лютий-березень минул, ну, цього ж року. Так, тепліше має бути двадцять два двадцять три градуси. Ми дотримуємося теплового режиму. У нас, ну, зазвичай скільки дров піде, ми не знаємо, тому що ми будемо випробовувати нові котли, але надіємося, що їх хватить на цілу зиму.
Альтернативні джерела опалення шукають і в Невицькому. Коштів бракуватиме, адже бюджетна субвенція не покриває витрати повністю. Зараз у сільському дитячому садочку електричне опалення. Поки найкращий варіант – встановлення теплового насосу вартістю близько п'ятисот тисяч гривень.
Підтвердження, що це заміна такого альтернативного опалення у нашому дитячому садочку дасть економію шістдесят відсотків коштів. На сьогоднішній день за період опалювального сезону ми витрачаємо близько сто п'ятдесят тисяч гривень. Це по цінах минулого року.
А от питання оформлення субсидій селяни не такі активні, як міські мешканці.
Що стосується сіл, там, там де є газ, газове, газ, там користуються газовим опаленням, ну, паралельно і твердим паливом, тому що котли на твердому паливі, особливо зараз, коли відбулося подорожчання газу, тому там використовують такий вид субсидії, як субсидія на тверде паливо і скраплений газ. Іде цей, на тверде паливо. Тобто призначається субсидія на дрова.
Механізм отримання нічим не відрізняється від алгоритму оформлення субсидій на газ. Без соціальної знижки чи підтоплення дровами пережити зиму майже нереально. А якщо дрова закупили заздалегідь, середньостатистична родина може заощадити на теплі взимку більше п'яти тисяч гривень.
Замість дерев та квітів – цегла та арматура. Навпроти дитячого садочка на вулиці Белінського активно перебудовують колишню хімчистку. Кожного дня з будівлі на пішохідну зону падають цегла та каміння. Та найбільше обурюються батьки малюків. Будівництво небезпечне для дітей. Та вже не раз лякало малечу не тільки гучним звуком, а й рештками будівельних матеріалів, котрі залітали на територію дитячого майданчика. Тому вимагають встановити належне захисне покриття на території ремонту. Більше у сюжеті.
Ремонтні роботи тривають вже більше півроку. Колишню хімчистку перебудовують. Попри активне будівництво, власник та виконраби не подбали про безпеку для пішоходів і тих, хто працює поруч, скаржаться у сусідньому дитсадку. Розгромлені стіни не прикриті сіткою, а ігровий майданчик дитячого садочка знаходиться за три метри від будівництва.
Будівельники не подбали про безпеку. Поклали парканчик, але він дуже маленький. І не раз я спостерігала, як цегли летять за паркан.
Е, був такий випадок, що впала арматура, двохметрова арматура впала на машину. Це був дуже великий грохот, діти від несподіванки присіли. Це от, е, і тому це дуже небезпечно. Просто якби там проходили в цей момент люди, це би хтось поплатився своїм життям.
Поплатилася, на щастя, не здоров'ям, а машиною. Вікторія Суліма, на авто якої і впала величезна арматура. Жінка в той день відвозила сина до садочку і проїжджала повз будівлю саме в момент, коли впав шматок залізної арматури. Та найбільше Вікторію лякає те, що схожа ситуація може стати з дітьми, котрі граються поруч.
Проїжджаючи тут саме, тут, де зараз ідуть дві жінки на машині, на мене не, на, мені на машину під час їзди не впав металевий прут. Просто строїтелі їх просто будівники скинули його. Вони розбирають там, там летять такі глиби каміння. Має бути захисний навіс, тут має бути сітка захисна. Ми зверталися в департамент комунального господарства, зверталися в ем че ес. Казали, що розберуться, також немає ніякої поки що відповіді.
Дивіться, е, заборчик який і яке будівництво. Пилюка летить, сміття летить, ну це е, найменше зло. А якщо впаде цеглина, і якщо, якщо впаде щось більш важке.
Порушення будівельних норм є, кажуть у відділі будконтролю міської ради. Забудовники мали щонайменше подбати про захисний навіс над будинком.
Вже мною було переговорено з представниками генпідрядної організації, і вони обіцяли, що до кінця тижня вони навісять сітку, щоб не падали ніякі конструкції або будівельні матеріали, і обов'язково зроблять піддашок.
Контролювати процес встановлення захисного покриття буде міський відділ державного архітектурно-будівельного контролю. Якщо ж до кінця тижня забудовник зобов'язань не виконає і не убезпечить територію довкола, отримає штраф.
Далі стислий огляд інших головних новин в Україні та світі. В Лаосі стартував Східноазіатський саміт. Участь у заході беруть глави делегацій вісімнадцяти країн, десятка держав АСЕАН, а також її діалогові партнери, серед яких США, Китай, Росія та Японія. На зустрічі розглядаються питання співпраці в багатьох сферах, а також будуть обговорені актуальні міжнародні та регіональні проблеми. Президент Туреччини Реджеп Ердоган анонсував спільний із США бойовий наступ на столицю ІДІЛ в Сирії. За словами Ердогана, думку про можливі спільні дії проти бойовиків висловив президент США під час їхньої зустрічі на саміті Великої двадцятки в Китаї, пише бі бі сі. Політик вважає, що військові обох країн повинні зібратися і обговорити детальний план дій.
У Польщі набув чинності закон про спрощення отримання так званої карти поляка, яка підтверджує приналежність до польського народу і дає можливість отримати польське громадянство. Ті, хто приїде на постійне місце проживання, отримують фінансову допомогу на оренду житла й інтенсивні курси вивчення мови. Поляки не приховують, що таке спрощення – це спосіб заохотити легальну робочу силу з України. З початку року офіційні дозволи на роботу в Польщі отримали вже майже сімсот тисяч українців. Експерти прогнозують здорожчання бензину у найближчі тижні щонайменше на дві гривні за літр. Про це у коментарі У Н Н зазначив президент Асоціації об'єднання операторів ринку нафтопродуктів України Леонід Косянчук. За його словами, зумовлюється такий прогноз у першу чергу підвищенням курсу іноземних валют. Народні депутати підтримали в першому читанні законопроект, який скасовує ліцензування експорту, імпорту спирту, алкогольних напоїв і тютюнових виробів. У проекті також передбачається виключення алкогольних напоїв з переліку продукції, що підлягає обов'язковій сертифікації. На думку деяких експертів, окрім зменшення надходжень до держбюджету, це може призвести до ввезення на територію країни значних партій неякісної продукції. Українські аграрії виступили з відкритим зверненням до керівництва країни. У своєму листі господарники пророкують повне руйнування аграрного сектору. Внаслідок, цитуємо, протягування руйнівних для української економіки змін до податкового кодексу. Зазначають, попередня податкова система дозволила Україні стати світовим лідером з експорту зернових та олійних культур. У разі подальшого ігнорування думки спеціалістів агросектору у всіх регіонах відбудеться загальнонаціональний страйк. В Україні налічується тридцять тисяч сміттєзвалищ і полігонів для відходів. На кожного українця припадає двісті сорок кілограмів сміття. Таку статистику під час засідання уряду повідомив міністр екології та природних ресурсів. Головна причина, кажуть в міністерстві, абсолютна пасивність місцевих влад у вирішенні проблем боротьби зі сміттєзвалищами. Продовжуємо. Попереду в інформаційних деталях дня йтиметься про таке. Пишіть проект й отримуйте бюджетні гроші на ремонт чи благоустрій подвір'я чи району. Кому, за що і скільки можуть виділити з громадського бюджету Ужгорода, дивіться далі. Більше сотні робіт та учасники з дев'яти країн. Стартував вісімнадцятий міжнародний фестиваль програм нацменшин «Мій рідний край». Кількість українців, які хотіли б виїхати за кордон за останні два роки, збільшилася у півтора рази – з сорока двох до шістдесяти п'яти процентів. Про це свідчить масштабне опитування маркетингової компанії Т Н С. шістдесят п'ять відсотків респондентів зазначили, що готові виїхати з країни. Частіше готові до переїзду на постійне місце проживання за кордон чоловіки – кожен четвертий. І лише двадцять відсотків молоді не мають наміру покидати країну.
Тоді як серед представників старшої вікової категорії таких тридцять чотири. Ми поцікавились в ужгородців, чи задумовувались вони про виїзд на проживання за кордон і чому. Що почули далі у традиційній рубриці «Громадська думка».
Заради майбутнього своїх дітей думала. Звичайно, тому що тут у нас в країні нестабільна ситуація, війна, небезпека для дітей.
Немає робочих місць, всіх, всіх скорочують наліво-направо, всюди. Зарплати низькі.
Перспективи можливі за кордоном набагато більші, ніж тут. Нас спеціалістів, на жаль, не цінять.
Коли виїжджаєш, там якось ну гарно все. Хотілося б так само зробити з України, але поки не виходить.
Ну, я думав, але я не буду нікуди приїжджати, тому що я все-таки українець, я виріс в Україні, народився в Україні, я залишуся тут.
Съездить посмотреть можно, а жить лучше, конечно, на родине.
Ми, мабуть, люди того віку, які е, зросли на цій землі і вважають її своєю рідною.
Для молодих людей дуже важко взагалі працювати. Тобто на роботу, яку пропонує держава, неможливо вижити за ці кошти.
Я вісім років прожив за кордоном, але я живу в Україні. Я люблю свою країну. Я хочу, щоб мої діти були тут.
Не чекайте ремонту від ЖЕКу чи комунальників. Подавайте проект благоустрою і робіть його за бюджетні гроші самостійно. В Ужгороді запустили громадський бюджет, який передбачає фінансування інфраструктурних проектів. На це у дві тисячі сімнадцятому передбачено три з половиною мільйони. Таким чином, проблеми, до яких у міської влади не доходили руки, можуть вирішувати ужгородці самостійно, оформивши заявку з обґрунтуванням й детальним описом реалізації. Проекти можна подавати на суму від десяти до трьох сотень тисяч гривень. Реалізація ідеї має бути можливою протягом року. Автором може стати кожен, хто досяг шістнадцятирічного віку та хоче втілити ідею щодо покращення інфраструктури міста.
Подано шість заявок на проекти громадського бюджету міста Ужгорода. В основному це проекти, які стосуються покращення стану дворів, будинків чи прибудинкових територій. Тобто це такі проекти, які пов'язані, можна назвати, інфраструктурними з елементами благоустрою. Переможці будуть обиратися голосуванням, тобто самі громадяни подають заявки до бюджету участі і самі громадяни голосують і обирають переможців, учасників конкурсу.
вісімнадцятий міжнародний фестиваль програми нацменшин «Мій рідний край» стартував поблизу Ужгорода в селі Барвінок. У рамках програми відбудеться конкурс найкращих робіт. Телевізійники цьогоріч представляють шістдесят вісім документальних фільмів та відеоробіт. Радійники – сорок п'ять радіопрограм різними мовами. Учасники приїхали з дев'яти країн – України, Угорщини, Румунії, Словаччини, Сербії, Чорногорії, Великої Британії, Польщі та Австрії. Переможців обиратиме міжнародне журі.
Також традиційно гості обмінювались досвідом, а в неофіційній частині змагатимуться в кулінарії. Триватиме фестиваль два дні.
Організовувався, як завжди, важко. Ну, тому що легко не буває, і практично з усієї України приїхали, представили свої програми, ну і врешті-решт приїхали сюди, щоб могли десь поспілкуватися, один одному подивитися, поділитися досвідом, хто як працює, хто як живе, чим живе, які інновації, які зміни відбуваються в тому чи іншому регіоні.
Na Môj rodný kraj festival ja sa už pravidelne zúčastňujem desiaty rok.
На фестиваль «Мій рідний край» я приїжджаю десятий рік поспіль. Це один з кількох телефестивалів у Європі, який проводиться спільно зі Словаччиною.
Je to jeden z festivalov v Európe, ktorý pravidelne navštevujem zo Slovenska a veľmi sa na neho teším, keďže je aj takom jesennom vzduchu po dovolenkách.
Дуже тішуся, що рівень конкурсних робіт щороку росте і є можливість спілкуватися з добрими друзями, колегами.
Кладовище з історією. На старовинному цвинтарі Кальварія є свої релігійні символи. Найбільш знакові каплички, які символізують хресну ходу Ісуса Христа. Тут колись було місце відпустів. А зараз під час кожного релігійного свята сюди приходять молитись католики. За біблійними переказами, капличок має бути чотирнадцять, а збереглось тільки десять. Ніколета Бокшан продовжить.
Ось ці каплички – релігійний символ Кальварії ще з дев'ятнадцятого століття, збудовані приблизно тисяча вісімсот тридцятого року. За переказами, кожна капличка особлива не тільки малюнками, а й своєю історією. Колись віряни проходили всі чотирнадцять локацій і молились в кожній. Зараз їх збереглось тільки десять. Найчастіше католики збираються тут першого листопада, у День пам'яті.
Кожна каплиця особлива тим, що йде спеціальна молитва до тої чи іншої події Ісуса Христа. Ісуса засуджують на смерть, Ісус бере на хрест, на рамена хрест несе, паде перший раз, другий раз, третій раз, зустрічає жінок, зустрічає свою матір.
Тобто всі десять капличок, які збереглись до цього часу, це історія хресної ходи Ісуса. В кожній різні малюнки біблійної розповіді. Після кількох століть каплички почали занепадати не тільки ззовні, а й всередині. Релігійні орнаменти реставрують на сучасний лад, тим самим знищуючи історію.
Ну, я живу тут з сімдесят дев'ятого року. Каплички були в свій час розвалені. Вже за період, як се каже, десь років п'ятнадцять тому назад, а можливо двадцять, почалася реконструкція цих капличок. Замінили були дах, поштукатурили і зробили нові фрески, вже сучасні, більш-менш стилізовані.
Старовинні каплички збирались відреставрувати належним чином ще в дві тисячі четвертому, але з того часу тільки підрихтували. Зараз за ними так-сяк доглядають комунальники та небайдужі містяни.
Е, От, ну, десь у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому чи третьому році ми їх реставрували. Всередині ми їх всіх почистили. Люди приходять і починаючи тут від хреста, і звідси починається молитовна хода людей по цих капличках.
Зараз майже кожна фреска змінена. Загальні риси малюнків впізнавані, але художня цінність під питанням, як і ім'я митця, який два століття тому створив фрески. Воно загубилось десь в історичних архівах.
Це були всі інформаційні деталі четверга. Бажаємо, аби ваші новини складалися лише з приємних деталей. Дякуємо за увагу і до наступних зустрічей.